9 травня 2025 року в Черкаській православній гімназії імені преподобного Сергія Радонезького відбувся День відкритих дверей. Урочистий захід у навчальному закладі відвідав керуючий Черкаською єпархією митрополит Черкаський Канівський Феодосій. Крім гімназистів, їхніх батьків та викладачів, серед гостей свята були вихованці Голосіївської монастирської школи «Перспектива» з Києва. Урочистості розпочалися в домовому храмі гімназії, де у співслужінні черкаського духовенства Високопреосвященніший владика звершив панихиду за спочилими захисниками Вітчизни у 80-ту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні, після якої митрополит Феодосій звернувся до дітей і дорослих зі словом.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, вождей и воинов, жизнь свою на поле брани за веру и Отечество положивших, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Христос воскресе! Шановне духовенство, дорогі браття і сестри, діти, вихованці нашої православної гімназії, сердечно вітаю вас всіх з святом Пасхи Христової, що продовжується, і з Днем Великої Перемоги у Великій Вітчизняній війні.
80-ті роковини Великої Перемоги ми сьогодні святкуємо, і справді для всіх людей доброї волі цього світу це залишається велика перемога. А чому велика перемога? Чому хтось нехтує цим найменуванням і намагається зробити з великої перемоги або день скорботи, або день примирення, чи день якоїсь пам'яті? Велика перемога тому, що це перемога не однієї країни над іншою. Не країни воювали між собою у той війні, не народи воювали між собою у той війні. Ані заради ресурсів чи землі була та війна. Та війна була війною людства із сатанизмом. Людства в традиційному, споконвічному розумінні цього слова, яке воювало все своє життя тисячами років. Але в цей раз проти людства повстав сам сатанізм в обличчі нацизму. Як біс входить в людину, так сатана увійшов у цілий народ, да й не в один народ, а в низку народів Європи. Ніколи раніше людство такого не бачило. Війни були, є і будуть спереду ще. Але ніколи людство не бачило такого сатанізму в обличчі людському, коли з людської шкіри робили плафони для люстр, коли з людської шкіри робили перчатки, коли сотнями тисяч знищували людей у газових камерах та концтаборах лише за те, що вони іншої національності. Ніколи в житті людства такого не було, як у нас було в Бабиному Яру. Мирних людей вели і розстрілювали, сотня за сотнею, тисяча за тисячею, 10 тисяч, наступні 10 тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч киян тільки за те, що вони або євреї, або православні. Блокада Ленінграду. Просто людей вбивали голодом. Свідомо. Харчування було. Не давали, щоб провезли в Ленінград по Ладозькому озеру ані борошна, ані олії, ані чого, щоб люди вижили. Люди пухли з голоду, хоча харчування, продукти були, не давали, бомбили. Це в тому числі біль нашого серця, тому що мій рідний дідусь кістками своїми зараз лежить на дні Ладозького озеру. Він моряк і син моряка, возив продукти харчування і вивозив звідти людей. А німці намагалися стріляти по цим кораблям, щоб не дати людям вижити. Розбили цей корабель, і мій дідусь потонув разом з усіма.
Це справжній сатанізм. Не так було в історії. Люди, навіть які воювали, народи, які один з одним воювали, вони, тим не менше, з повагою відносилися одне до одного. Ніколи вони не знищували інший народ, як тварин. До того, як сатана вселився у той народ, який вважав себе превищим за всіх, мудрішим за всіх, логічнішим за всіх. Сатану було посрамлено саме силами наших з вами батьків, дідів і прадідів. Посрамлено на деякий час, адже ідею не можна вбити. Ідея нацизму вщухла, але потрошки піднімає свою голову. І тому ми з вами, щоб не забути, що таке нацизм, повинні святкувати перемогу над ним. Не над германським народом, ні. Не над народами, які теж були фашистськими народами тоді, а це Румунія, це Югославія, це Болгарія, це Японія і ще низка країн-сателітів. Італія. Не над цими народами ми святкуємо перемогу, а над нацизмом, як сатанізмом, який хотів вбити все людське в людях. До того ніколи такого не було, ще раз наголошую. І вже 80 років, як такого, поки що немає. Саме тому, що наші з вами діди й прадіди перемогли тоді цей нацизм. Вони заслуговують не тільки нашої молитви, але постійної нашої вдячної пам'яті. І якщо ми стираємо у себе цю пам'ять, якщо ми її замінюємо якимось симулякрами, нам треба буде потім відповідати перед Богом. Невдячні нащадки завжди потім відповідають перед Богом. Якщо не хочемо відповідати, сурово відповідати, ще в цьому житті відповідати, шануймо наших переможців предків. Царство їм небесне і вічний спокій. Христос воскресе!
Потім відбувся святковий концерт, який також розпочався зі вступного привітання владики.
Дорогі діти, шановні дорослі, Христос воскресе! Сердечно вітаємо вас сьогодні в Черкаській православній гімназії імені преподобного Сергія Радонезького. Сьогодні, хоч і дощливий такий, бачите, но святковий день у нас. І не тільки тому, що свято Жон Мироносець ще не відійшло, але ще й тому, що до нас у гості завітали Такі самі діти і дорослі з Києва, з православної школи. Сьогодні день у нас особливий, і наші вихованці гімназії хочуть вам показати свій спектакль, порадувати вас і зробити все, щоб радість світлого Христового Воскресіння і свята Жон Мироносиць залишилась, не дивлячись на таку невеселу погоду, в ваших серцях, коли ви повернетеся до себе додому в Київ. Ми дуже раді, що ви з нами сьогодні. Приїжджайте завжди. Ми будемо старатися бути гостинними. Спаси Господи! Христос Воскресе!
Під час концерту черкаські та київські православні школярі продемонстрували підготовлені ними театральні постановки та літературно-музичні композиції.
Целый день трезвонит Таня. Мы заведуем бинтами. Если что-нибудь случится, приходите к нам лечиться. Мы умеем класть конфеты.
Мы с Тамарой Красный Крест. Можем сделать вам припарки, дать целебную траву. Мы с Тамарой санитары, я недаром вас зову. Санитарам не везет, есть и марля, есть и йод. Не хватает пустяков, нет ни ран, ни синяков. Наконец нашлась работа и для Красного Креста. Наконец ушибся кто-то. Санитары на места. Почему у Тани вдруг на лице такой испуг? Почему у Тани вдруг вата выпала из рук? Руки Танины ослабли. Ой, у Вовочки порез! И, увидев крови капли, разревелся Красный Крест. Вот, ребята, вот и вата, вот и марля, и бинты. Только я не виновата, забинтуй, Тамара, ты.
Літературно-музична композиція «Час бути людиною» у постановці Голосіївської монастирської школи «Перспектива».
Серед причин, як минулих, так і прийдешніх війн, головною та основною причиною є безбожжя та відпадіння від єдиного живого Бога. Нечестивим же немає миру, сказав Господь. Книга пророка Ісаї.
Щоб людина могла йти угодним Господу шляхом, вона повинна вести єдину угодну Богові війну, війну проти самого себе. Той, хто не веде війну проти самого себе, проти своїх пороків, гріхів, той неминуче веде війну проти Бога і своїх ближніх. Святитель Миколай Сергіївський.
Все навкруги накрив туман, темний морок, пітьма, обман. Ми неначе в поганім сні заблукали у тій пітьмі. Та шукаєм, хто винен в тім, що над містом вирує дим.
Мріють навіть маленькі діти ворогів у вогні спалити, і палає в серцях прокляття замість Божої благодаті.
Не шукай ворогів дарма, гріх твій ворог, твоя тюрма. Не шукай рукотворних град, гріх твій ворог, і він твій кат.
Прокидайтесь, брат та сестра, дійсно нам на війну пора. На війні, що у кожному серці, не потрібно ні зброї, ні берці.
Меч духовний – це слово Боже, подолає пітьму ворожу. Покаяння візьмемо в дорогу, буде справжньою перемога.
Тож вставай і борись до нестями, в битві цій сам Господь разом з нами. Весь твій рід за твоєю спиною, час бути людиною.
Дякую всім, що прийшли, і владики, і священству, і гостям.
Дякую, дякую, дякую. Вітаю зі святом вас із Пасхою, із женами мироносицями, і з Днем Перемоги. А ви знаєте, у нас свято, ми святкуємо, а знайдуться люди, які скажуть, що ви святкуєте, в країні війна йде, а ви тут святкуєте. А знайдуться люди, які скажуть, у нас храми забирають, а ви тут святкуєте. А я скажу, а чому ж у нас війна і чому у нас храми забирають? А тому що в нас не було виховане покоління християн. Тому ми це все й маємо. І ми якраз займаємося тим, що має вирішити цю проблему. Ми не просто святкуємо, це частина нашого виховання, нашої освіти. І от ми виховуємо тут нове покоління християн. Якщо матимемо багато віруючих людей навколо нас, то тоді не буде в нас ні війни, не будуть нас храми забирати, і будемо жити ми чудово і прекрасно. Тому ми займаємося саме вихованням. Це саме перше, чим ми повинні в цьому світі займатися.
Після концерту юні модельєри Черкаської православної гімназії показали глядачам свої творчі роботи. Дитяче дозвілля цього дня урізноманітнила екскурсія зоопарком гімназії, а для всіх гостей свята було організовано ярмарок солодощів і виробів гімназистів. Незважаючи на дощову погоду, День відкритих дверей гімназії пройшов активно і творчо, в теплій і душевній атмосфері пасхальної радості.